Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні вже в літо в нас на порозі, скоро буде вже спека, і я вам хочу запропонувати дуже цікавий лимонад. Для цього мені потрібно буде кілограм апельсин, кілограм лимон та кілограм цукру. Тільки ці три інгредієнти і у вас в холодильнику буде смакота. Для початку я обчищаю гарно шкірку і особливо уважно треба дочищатися, щоб обчистити, що під цедрою оці от білі, білі шматочки такі, вони дають гіркоту. Якщо ви їх не дочистите, то у вас буде не лимонад, а тонік, він буде гірчити. Якщо гарно все зняти, то у вас буде дуже-дуже смачний напій. І на цей напій ви затратите десь хвилин двадцять, може тридцять, як не будете спішити. І у вас буде цілий скарб холодильник. Ось я перечистила все і далі перерізаю кубиками, можна смужками. Нам потрібно буде далі його вкинути в блендер, в, або занурюючим блендером його подрібнити, або ж якщо у вас немає ні занурюючого, ні звичайного, то просто перемолоти через м'ясорубку. Далі покажу, що будемо робити з ним. Я беру такими кубиками, все перерізаю, і в мене є старенький комбайн, але він мене дуже виручає у всіх випадках. Там є велика чаша, і як мені треба щось подрібнити, то я нею користуюся. Якщо вам диви-, цікаво дивитися мої відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, консервуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось я все перерізала і тепер буду закидати в блендер. Буду кидати трохи порізаного їх цитрусів, трохи цукру. І за два рази буду все перекручувати, тому що хоч у мене чаша й велика, але за один раз воно в мене не подрібнеться так, як потрібно. Ось десь половину я вкинула і засипаю теж десь трохи цукру, теж половину, і включаю, щоб воно подрібнилося. І таким чином я буду робити і слідуючий раз, це вже зливаю частину, слідуючу частину також буду закидати. Ось воно так передрібнилося, але кісточки там і ці плівочки, які всередині, вони всі передрібнилися, але їх потрібно буде ще перетерти, перецідити. Докидаю я останню порцію і повністю весь цукор засипаю. І ще пару хвилин, і все буде готово.
Ось так. Тепер все додаю в кастрюльку і тепер залишиться все перецідити через сито. Сито буду переціжувати ось такими порціями і просто як перетирати. Але хочу звернути вашу увагу, тільки таким чином, як я переціжую, що не дуже його вичавлюю, то воно буде смачне. Якщо ви візьмете його на марлю і гарно відчавите, то воно буде таке, як кисіль, як будете колотити. Тобто буде такого стану, наче ви з крохмалем його заварили. Тобто цього не потрібно. Перецідили через ситечко і виливаєте в лоток. Ось стільки вийшло лимонаду в мене з кілограму апельсин і лимон. Це буде залежати, розмір буде залежати від того, наскільки соковиті будуть і лимони, і апельсини. І в морозилку на ніч. Простояла у мене мій лимонад ніч в морозилці, але за рахунок того, що тут цукру багато, бачите, він замерз, але я можу його набирати. Це не просто лід, який потрібно колоти, а ось такої м'якої консистенції. І тепер заливаємо мінеральною водою або просто фільтрованою водою і розколочуємо. І у вас виходить дуже смачний напій. Мені дуже такий подобається. І ви спробуйте. Цукру тут зовсім небагато, якщо брати одну ложку на двісті-двісті п'ятдесят грам, це буде якраз смачно. М-м, дуже смачно. Напій такий в міру солодкий, холодний. А як ще туди трошки додати домашнього джину, м-м, це взагалі смакота. До речі, можна його використовувати як топінг на морозиво. Теж дуже смачно. Швиденько робіть і чекаю коментарів від вас. І до зустрічі!